Міцна фортеця Чернігів. В обласному центрі провели нараду з питань напрацювання стратегії оборони міста, головна мета якої – створити надійну систему захисту та заходів, що будуть актуальними не тільки на сьогодні, а й на подальші п'ять та десять років.
Ми всі розуміємо, що світ взагалі перебуває в двох станах: це війна або мир. У нас зараз війна йде, але ми вже повинні думати про мир, так як про війну повинні думати під час миру. Що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо, що наше місто, прикордонне місто, фортеця нашої столиці, фортеця нашої країни, вона фактично дуже уразлива. Дуже уразлива з військової сторони, з військового боку, уразлива економічно, уразлива соціально. Тому ми всі повинні розпочати про це розмовляти, висловлювати ідеї, спілкуватись для того, щоб наше місто під час війни і після нашої перемоги мало тенденцію до розвитку, а не до занепаду.
На нараду зібралися представники військових формувань, національної та патрульної поліції, Де Ес Ен Ес, освітяни та медики, які висловили свої ідеї для покращення ефективності роботи військових, силовиків, а також цивільного захисту.
Основним фактором, що надасть змогу більш якісно працювати поліції, більш якісно відноситись і як до профілактики, так і до розкриття любого виду злочинів на території міста, чи це майнових, чи злочинів іншого характеру, це покращення системи «Безпечне місце» шляхом збільшення, по-перше, шляхом відновлення до тієї структури, яка була до військового стану і вторгнення Російської Федерації на територію області, це безпечне, мережі «Безпечне місце», а також пророботки, пропрацювання та додаткового фінансування, збільшення цієї мережі.
Із ним погодився і представник патрульної поліції.
Основний акцент у місті Чернігові патрульна поліція робить на те, щоб збільшити безпеку дорожнього руху як і не тільки автомобілістами, але й відповідно іншими учасниками. Це є пішоходи і велосипедисти. Так як велика є проблема, і відповідно ми з нею боремося для того, щоб зменшити ріст рівень Д Т П. І тому ми прикладаємо найбільших зусиль для того, щоб Д Т П у нас знижувалось. А також, відповідно, і камери безпечного міста, вони допомагають у розкритті по гарячих слідах.
Пролунала пропозиція створення нового моніторингового центру.
Ми знайшли приміщення, яке відповідає всім нормам, всім нормам, де можуть працювати на сьогоднішній день близько восьми співробітників. Моя пропозиція: в цьому моніторинговому залі повинні працювати Співробітники поліції, співробітники муніципальної варти, Д С Н С.
Військові формування також готові активно долучатися до моніторингу та патрулювання. Серед іншого обговорили питання, що стосуються реабілітації військовослужбовців і повернення їх до мирного життя.
Реабілітаційні центри, соціалізація, передусім воїнів, які будуть повертатися з фронту, з війни. Про це вже ми повинні розмовляти зараз, передбачати ці місця, передбачати фінансування, тому що е, сьогодні одна граната взорвалась, а не дай Бог, їх буде дуже багато взриватись, коли ця зброя, боєприпаси будуть повертатися або знаходитись біля наших закладів освіти, на наших вулицях.
Обговорювали й питання облаштування укриттів і бомбосховищ у багатоквартирних будинках та навчальних закладах, зокрема про єдиний стандарт забезпечення необхідними меблями, медикаментами та продуктами, а також про навчання містян основ домедичної допомоги та цивільного захисту як у навчальних закладах, так і на підприємствах міста. За словами Дмитра Брижинського, всі пропозиції та ідеї стануть основою для робочої групи, яка напрацює ефективну програму оборони та її подальше фінансування.